Новий сюжет про дерева в Гамбургі. В Гамбургі. От Гамбургі, як в Одесі, дуже популярний платан. Мабуть, перша порода. Платан. Але, чесно кажучи, в Одесі платани здоровіші виглядають набагато. <clears throat> Тут здоровенні є, бачите, які потріскані. Але, ну, в Одесі, мені здається, лучше, краще виглядають. Ну, ще ростуть платани тут. Правда, в Одесі вище. Ось такі платанчики. Друга порода тут липа. Лип теж багато. Багато в'язів, щось таке, типу в'яз. Ну, але сказати, щоб тут якийсь такий дуже було багато різних пород, то, чесно говоря, я не бачу взагалі дубів, тополь мало. Акації є, старі акації є, але мало. Ну таке, будемо далі робити сюжет про дерева. І ще я хочу зауважити, що тут дерева майже не обрізають. Майже. Є там, ну, рівень там одноразової обрізки, а є рівень такої постійної обрізки, ну то вже композиції якісь формують. А так, щоб просто як у нас на Україні кромсать, аби кромсать, тут такого немає. Бачите, який платан. Широкий крона. Оце так характерно платан, коли він сам росте, то він отакий. Бачите, він захоплює територію, як вибух, зірвалося і забрало пространство. Це стиль платана.